Церемонія відкриття пісенного конкурсу «Євробачення-2024» відбулася у Швеції. Учасники конкурсу пройшли «Бірюзовим хідником». Представниці від України alyona alyona і Jerry Heil постали у концертних шатах із ключами. Вони символізують утрачені оселі через агресію РФ в Україні. Ведучому дійства українські виконавиці подарували великодній кошик та показали традицію битися крашанками. Співачки нагадали, що збирають кошти на відбудову гімназії у Дніпропетровській області. 68-й пісенний конкурс Євробачення проходить у шведському місті Мальме. Півфінали відбудуться 7 та 9 травня, гранд-фінал 11 травня. Бачимо відеофрагмент українського виступу на репетиції. Номер для наших артисток поставила українська режисерка, номінантка на «Ґреммі» за найкраще музичне відео Таню Муіньо.
Босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, Mama Teresa, Діва Марія, all the divas were born as a human being. Нами, Мама Тереса, Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, Mama Teresa, Діва Марія, all the divas were born as a human